Як зміняться кордони України у 2025 році?
Значить так. Спочатку буде така історія. Найближчі, давайте місяці два, давайте так, 3-5 місяців, так щоб загалом. Від Німеччини буде така допомога. Ну, ми вам нічого не обіцяємо на наступний день. Ми вам обіцяємо багато, але ніфіга не відбувається. І от таке буде, то нате, то заберіть, то дайте, то не треба. Отака от історія мутна буде аж декілька місяців. Потім Німеччина отримає такий серйозний подзатильник, от просто серйозний, тобто хтось приходить і каже їм, ви що, історію забули, чи що? І вони дуже швиденько нам роблять величезний пакет допомоги, ну просто молодці, красавчики. А я завжди казала, що вона, оця волшебна піздюліна, вона потрібна абсолютно кожній людині. Так, поїхали далі. Наша мрія цього року – отримати гарантії і цього року закінчити війну. Ми робитимемо для цього все, заявив Зеленський. Так, ну щодо закінчення війни ми з вами дивилися, тут така не дуже історія. Щодо гарантій, оце цікаво. В цьому році чи отримаємо ми якісь гарантії безпеки і які? Так, гарантії безпеки. Значить, однозначно, точно ми з вами в цьому році отримаємо захист своєї території. Причому такого ще не було. Це або може бути якась міжнародна організація під крило візьме, або це можуть бути якась військова історія в плані установок або в плані самих військових. Тобто це непогано. Далі, щодо безпеки. Щодо безпеки. Ну, на цьому все, на цьому гарні новини закінчуються. Що буде з кордонами цього року?
Цього року кордони України. Вони становлятимуться. Вони будуть ставати більшими або меншими. Кордони України цього року. Кордони України цього року. Битва за них. Працюємо над тим, щоб їх відвоювати. Кордони України. Винищення однієї з територій, причому так дивно, що це якась або хімка, або щось подібне, бо люди там жити не можуть. Два клаптика землі цього року ми отримаємо собі назад, або повернемо, або відстоїмо. Три клаптика землі не утримаємо. Це на наступні 3 роки питання розтягнеться. Так, ну, не все так погано, це дуже добре. Далі поїхали. Штати запровадили нові санкції проти Рашки та її енергетичного сектору. Обмеження наклали на понад 30 рашистських нафтосервісних компаній. Як це вплине на економіку Рашки? Як це вплине на економіку? Це спричинить колосальний обвал, провал, удар, отак можна сказати. Причому це не буде планомірно. Ми з вами побачимо, знаєте, яку картинку, що нібито вони кричать, що у них все добре, вони всім забезпечені, у них там імпортозаміщення і всяка інша хрінотінь, але одного дня просто буде якийсь великий бум. Гарні новини сьогодні, бачите? Так, найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога щодо нас, що ця сволота планує, що вони хочуть. Щодо нас. Не пустити наших людей назад з-за кордону. 100 гривень донат, дякую, молодці. Перешкодити поверненню наших людей з-за кордону, щоб не поповнювати ряди захисників. Плани на нас.
У мене таке враження, що вони хочуть під землею проїхати до нас на бронепоїзді. От в мене отака картинка. <clears throat> Це не явна історія, де ми їх бачимо, де вони йдуть. Це або під землею, або ще якось замаскована історія. Їх. Що до нас найголовніше? Ой, готують вони велику біду, пов'язану з дітьми, пов'язану з жінками, щоб люди не могли звідти вийти, заманити людей кудись, або щоб люди, це буде типу робочий день, і люди на своїх місцях. Не дай Боже, нехай таке не збувається ніколи. По місцях небезпечних і датах є відос, хто не дивився, будь ласка, передивіться його. 17-річні юнаки також сплачуватимуть штраф у 17 тисяч гривень. А вони всі працевлаштовані вже, ну і зарплата у них, да, це дозволяє зробити, якщо не встигли стати на облік. Це не нововведення, пишуть. Щойно виповнюється 18 років, 200 гривень донат, молодці. Є півроку, щоб стати на облік. А далі 17 тисяч гривень штраф. 200 гривень донат, дякую, молодці. Значить, дивіться, щодо штрафів, не дочекаються. Ця історія буде пересмотрена. Але що стосується якось нашкодити в плані майбутньої роботи або майбутнього навчання, так, вони це зможуть зробити. Ну, у них, да, вони ж більше нічого не вміють, розумієте, як придумувати якийсь рандом.